Всім привіт! Дивіться, яка краса! Це не перевершено, це ж жовтень. Сьогодні 9 жовтня, я йду кривати траву для кроликів. Така вона гарна, ця трава, і пишна. Ось пакет. Ось такий. І я буду рвати її. Я рву знайому траву, бо воно, ну, я хрін не даю, бо він може повлияти на кроликів, я не знаю, чи він корисний, чи шкідливий, краще не ризикувати. Так дуже легко рветься. Взагалі. От майже мішок скоро нарву пакет. І я буду, ну, ще щось я сюрприз покажу вам. Так, друзі, я вже нарвав цілий пакет. Ось такі яблуні ми вчора обірвали. Ось такі от. Ось тут ще треба буде обірвати. А ось ці ми нарвали такі, які вже, ну, як сказати, ось такий врожай і ми дамо кроликам теж ось це. Ну, їм буде дуже приємно. Дякую вам за перегляд, друзі. До нових зустрічей.